Всім привіт! В цьому відео ми познайомимося з тим, як можна у своїй програмі повторювати інструкції найпростішим способом. Раніше, в попередніх відео, якщо нам треба було виконати якусь операцію декілька разів, то ми просто в коді для цього писали декілька однакових рядків з однаковими інструкціями. Наприклад, візьмемо програму з минулого відео, яка рахує суму двох чисел. Ми якраз вивчили тоді nullable типи, і тому минулого разу ця програма була трошки ускладнена. А саме, для кожного числа, яке вводить користувач, тут ми додали перевірку на коректність введених даних. По-перше, функція, яка перетворює текстовий рядок в число, це тепер функція toInt or null, а не просто toInt. Ця функція якраз віддає нам пустоту, значення null, якщо користувач замість числа ввів букви. Тому далі, по-друге, вираз if перевіряє, якщо в змінній з числом знаходиться null, то це означає відсутність числа, тобто користувач ввів неправильні дані, і значить програму треба завершити. Відповідно, всередині if виводимо повідомлення для користувача і на сам кінець дійсно виходимо з main функції, виходимо з програми. В чому проблема цього коду? А проблема в тому, що код повторюється. Абсолютно всі ті ж самі дії виконуються далі для другого числа. Єдина відмінність – це тільки інша змінна з іншою назвою, ну і текстове повідомлення чуть-чуть теж відрізняється. Замість number 1 пишемо number 2. Так от, коли у вашій програмі повторюється код, це призводить до двох проблем. Перша проблема не така значна, але тим не менш, розмір програми збільшується. Логіка проста. Чим більше коду, тим більший розмір файлу. Причому маю на увазі і розмір тексту, і розмір готової скомпільованої програми. В малих програмах це майже непомітно, бо там службові дані займають набагато більше місця, ніж весь код, який ви пишете. Але якщо брати вже реальні програми, то там, наприклад, якщо ви візьмете файл на 5000 ліній коду і скопіюєте його, щоб потім змінити в ньому тільки назву однієї змінної, то в такому випадку це вже відчутно вплине на розмір скомпільованого файлу, тому краще так не робити. І на додачу до цього є ще друга проблема, набагато більш серйозніша. Коли ви копіюєте однакові куски коду, то в майбутньому вам буде набагато складніше вносити зміни в свою програму. А повірте, в комерційній розробці більшу частину свого робочого часу ви будете саме вносити зміни в існуючі програми, а не писати нові.
На перший погляд вам може здатись незрозумілим, чому вносити зміни буде складнішим. Пояснюю на прикладі. Навіть на ось цій програмі це можна побачити. Припустимо, вам треба змінити логіку перевірки коректності даних. Наприклад, ви хочете, щоб програма працювала тільки з додатніми числами, які більше за 0. Або, як варіант, ви хочете змінити просто повідомлення всередині if. В цьому випадку вам треба буде внести зміни обов'язково в двох місцях, бо один і той же код повторюється. І це добре, що зараз повторюваний код поміщається прямо тут на одному екрані, тому забути внести зміни для другого числа доволі проблематично. Але ж так буде не завжди. Уявіть, що у вас програма складається не з одного файлу, а хоча б з двох. Або хоча б уявіть, що код програми займає два екрани. Відповідно, це взагалі не проблема взяти і забути внести зміни в повторюваний блок коду, який ви не бачите, бо він знаходиться або в іншому файлі, або просто нижче по тексту за межами екрану. В результаті будуть виникати помилки, причому такі помилки, які виявляються не відразу і не завжди, бо повторювані блоки коду іноді можуть не виконуватись. Наприклад, ви коректно можете внести зміни тільки в перший if для першого числа. Далі запускаєте програму на виконання, потім вводите якусь абракадабру і бачите, що повідомлення про помилку змінилось. Все працює. Ви успішно виконали робочу задачу, закриваєте ноутбук і щасливі йдете додому. Так же? Так-то, але не так. А друге число хто перевіряти буде? Такі от справи. Висновок тут наступний. По можливості уникайте повторюваного коду у своїй програмі. Тепер прийшла пора познайомитись з самим простим способом от виконати той чи інший блок коду вашої програми декілька разів, при цьому не повторюючи текст коду. Давайте створимо новий файл. Для цього правою кнопкою миші натискаємо на каталог з кодом, далі вибираємо пункт New, потім Kotlin Class File. Вводимо ім'я нового файлу, наприклад, repeat, потім вибираємо тип файл. Класи нам не потрібні, з ними ми ще пізніше колись познайомимось. От і натискаємо Enter. В новому файлі додаємо main функцію. Після цього для початку давайте я напишу println з будь-яким текстом і далі просто повторю його декілька разів. Ось так може виглядати найпростіша програма з повторюваним кодом. Можемо її навіть запустити. І думаю, ви вже знаєте, що ця програма зробить. Вона просто надрукує декілька однакових текстових рядків. На цьому моменті починається наше знайомство з новою функцією, яка називається repeat.
Значить, замість того, щоб повторювати println декілька разів, ми можемо написати repeat, далі в круглих дужках число повторень, наприклад, 5, і насамкінець відкриваємо фігурні дужки, всередині яких вже пишемо println з текстом. От і все. В результаті, як працює функція repeat? Вона повторює блок коду всередині фігурних дужок рівно стільки разів, скільки ви написали в круглих дужках. В даному випадку функція repeat буде 5 разів підряд друкувати текст. 5 разів буде виконуватись функція println. Запускаємо програму на виконання. І так, це дійсно працює. Текст був надрукований рівно 5 разів, як ми і хотіли. Далі, це ще не всі фішки функції repeat. Припустимо, у нас початково є трошки інший код. Він буде теж виводити текст на екран, але на цей раз в кожному наступному println от повідомлення будуть чуть-чуть відрізнятись. Додатково в кожному повідомленні буде номер. Перший println виводить hello 1, далі hello 2, hello 3 і пішло-поїхало. Виникає питання, чи можна за допомогою функції repeat прибрати повторення таких от інструкцій println. З одного боку код повторюється, але з іншого не зовсім, бо кожен наступний рядок чуть-чуть відрізняється від попереднього, бо в ньому є номер. Ну що ж, на цьому етапі ми знайомимося з поняттям ітерації циклу Loop Iteration. Коли у вашій програмі є повторюваний блок коду, а функція repeat якраз нам надає такий блок коду, все, що знаходиться всередині фігурних дужок, все буде повторюватись певну кількість разів. По суті, функцію repeat можна вважати примітивним циклом, де блок коду у фігурних дужках він повторюється декілька разів, і кожне повторення є однією ітерацією циклу. Коли функція println виконується вперше, це буде перша ітерація. Коли ж вона виконується вдруге, то це вже друга ітерація, і так далі до 5. Правда, є нюанс, з яким ми зараз познайомимось. Номер ітерації циклу можна отримати всередині фігурних дужок. Тут для вас неявно доступна змінна з назвою it. В ній і буде знаходитись номер ітерації. На всяк випадок відразу скажу, що назва it – це не від слова iteration. Просто так співпало. Насправді it перекладається як це або як займенник він, вона, воно. В майбутніх відео ми колись будемо частіше зустрічатися з неявною змінною it, і кожен раз вона може означати зовсім різні речі, в залежності від контексту. Конкретно зараз, конкретно для функції repeat, тут змінна it означає по суті номер ітерації циклу, тому можемо його напряму передати в println.
Тепер запускаємо програму на виконання і чекаємо на результат. Отже, повідомлення було надруковано декілька разів і з різним номером, так що це дійсно працює. А нюанс заключається в тому, що номери ітерацій починаються з нуля, а не з одиниці. В програмуванні це абсолютна норма. Ви доволі часто будете стикатись з тим, що нумерація будь-чого починається з нуля. Просто треба до цього звикнути. Тільки звикати можна нам, програмістам, а от для користувачів треба зробити все по-нормальному, бо люди, на відміну від машин, вони все-таки рахують починаючи з одиниці, а не з нуля. Тому давайте виправимо наші повідомлення всередині println. Замість того, щоб напряму передавати змінну it, ми можемо об'явити нову змінну, яка буде рівною it плюс 1. Після цього друкуємо нову змінну println. От і все. Запускаємо програму на виконання. І все працює. Перше повідомлення надруковано з номером 1, друге з номером 2 і так далі. Клас, клас. Також наостанок давайте навіть покажу, як обійтись без додаткової змінної. Видаляємо її. Тут фішка в тому, що в текстовий рядок можна не просто написати вміст змінної за допомогою знаку долара, а й на додачу до цього після знаку долара можна відкрити фігурні дужки, всередині яких вже пишемо повноцінний математичний вираз, наприклад, it плюс 1. Тобто беремо число зі змінної it, збільшуємо його на одиницю, і результат буде надруковано в текстовому рядку. Давайте запустимо програму знову на виконання, щоб в цьому переконатись. В результаті все працює правильно. От так ми і познайомились з функцією repeat для повторювання коду. Тепер домашнє завдання. Думаю, ви вже здогадуєтесь, що це буде за домашнє завдання. Ваша задача змінити ось цю програму калькулятор. Треба за допомогою функції repeat зробити так, щоб у цій програмі більше не було повторюваного коду. Це домашнє завдання можна повністю виконати, базуючись на цій інформації, яку ми вивчили в попередніх відео. Спробуйте спочатку зробити домашнє завдання самостійно, без підказок. А якщо у вас виникнуть проблеми, то увага, зараз буде спойлер з невеликою підказкою. Готові? Отже, підказка. Для успішного виконання домашнього завдання вам знадобиться не тільки функція repeat, а й також знадобляться мутабельні var змінні. І додатково, якщо прям повноцінно заморочитись, то можливо вам ще знадобиться операція додавання для текстових рядків. А з самих перших відео ми вже знаємо, що додавати можна не тільки числа, а й текстові рядки. А результатом додавання текстових рядків буде їх об'єднання. На цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!